Ми вітання. Ми з України. Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України. Сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, студія.
Пане Сергію, традиційно розпочнемо з огляду і аналізу ситуації на фронтах. Що нині відбувається, як ви аналізуєте поточний стан справ?
А якщо говорити дуже такими загальними фразами, то ми виділяємо надзвичайно високу бойову активність на сході України і відносно бойову активність на півдні України. А якщо вже говорити про деталі, то, зокрема, коли ми говоримо про схід України, то найбільш гарячими точками залишаються Авдіївський та Мар'їнський напрямки, де відбувається практично більшість бойових зіткнень, про які нам повідомляє наш Генеральний штаб. І тут ситуація виглядає таким чином, що противник, використовуючи ті тактичні переваги, які він отримав внаслідок відходу наших бійців, наших підрозділів з Авдіївки, стрімко намагається просунутися вперед, не даючи можливість нашим підрозділам закріпитися на певних ділянках фронту. І на сьогоднішній день ми бачимо таку досить серйозну ситуацію, яка відбувається в районі, можна сказати, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, де противник намагається відтіснити наші війська, а в районі Орлівки він намагається здобути перевагу для того, щоб не дати нам можливість закріпитися на лінії водосховищ, про які я казав. Це Бердичі, повторюся ще раз, Семенівка, Орлівка і далі на Тоненьке. Тому що там природні умови дозволяли б нам втримати лінію оборони. Як ситуація буде розвиватися сьогодні, сказати дуже складно, тому що противник набрав певний темп, противник масово використовує керовані авіабомби, противник масово використовує артилерійський вогонь, і нашим хлопцям там є дуже-дуже складно. На більш південному напрямку, коли ми говоримо про Мар'їнку, то ми говоримо про те, що противник так само намагається прорватися в районі Первомайського, противник намагається прорватися по напрямку на Курахове, і там ситуація залишається так само дуже-дуже складною. Чому? Тому що треба розуміти, що для нього критично важливо просунутися на цьому напрямку і вийти, осідлати ті дороги для того, щоб створити, зокрема на Мар'їнському напрямку, загрозу для Вугледара або подальшого просування на захід по напрямку на Покровськ. Тому темп таких бойових дій буде ще досить високим, як ми знаємо, і до кінця місяця, я вже кажу про березень, навряд чи ми будемо бачити значні зміни в інтенсивності бойових дій, зокрема на східному напрямку. Знов-таки противник чітко розуміє, що внаслідок прийняття певних політичних рішень і практичних кроків Україна буде посилювати свої бойові можливості, тому саме в цей час він хоче використати цю пору для того, щоб досягти максимальних переваг і здобути максимальні здобутки, зокрема на цьому напрямку.
Російські пабліки та колаборант Олег Царьов скаржаться, що Збройні сили України знову вдарили по російських окупантах під час їхнього нагородження в тимчасово окупованій Оленівці Донецької області. Говорять про чергове нагородження перед строєм і про удар «Хаймарс». Також наголошують на тому, що за останній час це вже далеко не перший випадок, коли таке от відбувається. Ну і хаймарси про себе нагадують, ну і окупантів стає менше.
Ну і це, знаєте, відповідь тим, хто каже, що Україна вже не має чим боронитися і не має чим наносити удари. Маємо ми чим наносити удари, хай не так інтенсивно, як нам з вами би хотілося, але то наші реалії, я маю надію, що ситуація зміниться. Щодо таких ударів, ну, знаєте, якщо ми маємо справу з людьми, які хронічно не мають можливості навчатися на своїх власних помилках, то значить ми і далі будемо наносити удари задля виконання завдань знищення противника на всіх доступних напрямках, у всіх доступних локаціях. Ну і тут черговий знімаю капелюха перед майстерністю і наших розвідників, і наших гармашів, артилерістів, ракетників, які наносили такі удари, самі розумієте, без філігранної взаємодії і координації таких дій ефект був би не настільки великий. Тому будемо продовжувати знищувати противника і дай Боже здоров'я всім, хто робить цю велику справу.
Ну і на тлі нещодавніх слів французького президента Макрона про те, що незабаром можуть на території України з'явитися європейські війська, багато хто думає про те, що скоро воюватиме з Росією НАТО. Давайте ми заспокоїмо все ж.
Давайте заспокоїмо, є одне слово – маячня. На сьогоднішній день це відверта маячня, хоча слід зауважити наступне. Зміна риторики на політичному рівні. Тобто, якщо політик такого рангу заявляє про можливість застосування військ, це значить, що така можливість в принципі не відкидається. В найближчій перспективі це можливо? Ні, неможливо. Але хто знає, як буде розвиватися ситуація, і це пов'язано не тільки з ситуацією в Україні, це пов'язано з ситуацією в інших регіонах Європи. І тоді ми не можемо виключити вірогідність того, що умовний там експедиційний корпус Об'єднаних сил Європи не буде діяти на території України задля спільної перемоги, коли вже запалає не тільки Україна, а будуть палати і інші напрямки. Тоді, безумовно, ця справа стане нашою загальною справою і, як то кажуть, союзницькі війська, як вже неодноразово в Європі, будуть воювати в одних окопах.
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам за увагу. Бережіть себе. На все добре.
На все добре.